Півтора мільйона тонн кролячого м'яса щорічно – це світова норма виробництва. Лідер у цій галузі – Західна Європа. Для українських селян кріль – звичайна домашня тварина в господарстві. Проте, чи розвивається кролівництво на промисловому рівні в Україні і чи є у цієї галузі майбутнє, з'ясовувала рубрика «Рідне село».
Зовні не скажеш, що тут знаходиться потужне підприємство. Проте за цими стінами вирощується двадцять одна тисяча кролів. У селі Лебедівка на Київщині кролячий рай. Тут вже десять років розводять кроликів новозеландської та каліфорнійської порід. Відрізняється каліфорнієць забарвленням та вагою. На виході, кажуть працівники ферми, м'ясної продукції з нього більше. Проте з новозеландцями, кажуть працівники ферми, простіше. Вони не такі примхливі до умов.
Заниматься кроликом очень сложно, животное очень интересное, но, но работать с ним тяжело.
Кроликів головне не лякати, кажуть на фермі, і між клітками рухатися якомога тихіше. Адже головне для них спокійна атмосфера. Тоді вони не будуть хворіти і швидше набиратимуть вагу. Не можна брати кроликів за вуха, це травмує їх і призводить до глухоти. А слух кролику потрібен, щоб розчути небезпеку. В їжі кролики непримхливі. Такого комбікорму, в ньому трав'яна мука, овес, сіль та вітаміни, їм вистачає до трьохсот грамів на добу. Ростуть пухнасті три-п'ять місяців. Після цього найкраще відбираються для розмноження, решта – до м'ясного цеху. Ось такий кролик не їсть ні моркви, ні капусти, проте важить уже майже три кілограми і через тиждень поїде до магазину. У цьому приміщенні самки з дитинчатами. Тут для них усі умови і майже стерильна чистота. Клітки у них теж особливі. Такі придумали французи. Самка й малюки живуть окремо. Так матусі не нашкодять кроленятам.
Вот он еще голодный, злой, он возмущается, потому что ему нужно кушать.
Цим кроленятам лише тиждень, проте вони вже вивчили власний графік і чекають на годівлю, а годують їх раз на добу.
Он хорошо покушал, потому что ему в три месяца нужно попасть в хороший магазин, поэтому он старается.
А от до забійного пункту нас не впустили, адже там санітарно-гігієнічна зона, і потрапити туди можуть лише спеціально підготовані люди – забійники та санітари. Так само і перед відправкою м'яса до магазинів обов'язково здійснюється експертиза спеціалістами ветсанслужби.
Чтобы попасть в эту зону, нужно заполнить анкету, не болеете ли вы, или у вас родственники ваши не болеют инфекционными заболеваниями.
Найбільший кролик може вирости до шести кілограмів, проте для рентабельності справи достатньо і трьох-чотирьохкілограмового кролика. В радянські часи кроликів не розводив тільки лінивий, зараз же кролівництвом займаються одиниці. Проте технолог Геннадій говорить, що ця галузь прибуткова і має майбутнє.
Рентабельность предприятия, конечно, существует, потому что В убыток никто работать не будет.
Та проблема цієї галузі не лише в прибутковості виробництва, а й у нестачі кваліфікованих кадрів, технологів та ветеринарів. Щоб дійсно відродити кролівництво, потрібні досить великі ресурси, і без допомоги держави тут не обійтись.
Держава надавала підтримку в рамках е, програми «Селекція», це було до дві тисячі одинадцятого року. В цьому році кошти передбачені.
Загалом в селянських господарствах та на промислових підприємствах вже налічується п'ять і сім мільйонів голів кролів.